Російське командування проводило нараду у своєму штабі на одному з напрямків фронту і зібралися всі для планування наступу. Раптом російські генерали почули дивні звуки, і ніхто навіть не очікував таке побачити. Прямо у будівлю через вікно влетів український робот-дрон, начинений вибухівкою. Шансів на порятунок у рашистів просто не було. Кадри просто треба побачити. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. А ми починаємо. Десантники 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади використовують сухопутні дрони на фронті. За допомогою одного з таких технічних засобів була спроба зруйнувати залізничні колії та базу росіян. Відповідне відео від українських військових з'явилося в аналітичному телеграм-каналі «Інфактум». Українські десантники перерізають шляхи пересування живої сили супротивника на Покровському напрямку у Донецькій області. На кадрах, знятих з БПЛА, помітно, як роботизований механізм заїжджає до технологічного тунелю під залізницею, який знаходиться в 3,45 кілометра від околиці міста. Невдовзі з обох боків коридору лунає потужний вибух. Подібний випадок стався із базуванням рашистів. Ну а підрозділ сил безпілотних систем уразив радар зенітно-ракетного комплексу «Бук-М3» на Запорізькому напрямку. Новину оприлюднила прес-служба командування роду військ. Повідомляється, що 412-й окремий батальйон безпілотних систем «Немесіс» провів успішну операцію, виявивши рашистський зенітний комплекс «Бук-М3» та знищив його радіолокаційну станцію РПН-9С-36М. Оператори важкого дрона-бомбардувальника підловили установку під час переміщення на ходу, поціливши у неї двома вільно падаючими боєприпасами. Кадри, зняті тепловізійною камерою безпілотника, не дозволяють точно оцінити масштаб пошкоджень. Однак, судячи з того, як член екіпажу вибрався з машини, внутрішні відсіки були уражені та могли спалахнути. Радіолокаційна станція РПН-9С-36М є ключовим елементом зенітно-ракетного комплексу, який здійснює підсвічування повітряних цілей та наведення ракет на дальній відстані у межах радіуса роботи ЗРК. На відміну від ураження пускових установок, втрата такої системи сильно підірве бойові спроможності комплексу та протиповітряну оборону на відведеній йому ділянці фронту. Крім цього, чергова спроба рашистських окупантів атакувати позиції 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ на Харківщині закінчилася абсолютним провалом. Відповідне відео опубліковане на каналі бригади. На кадрах бачимо, що спочатку в атаку вирушає рашистська колона. 3 БМП і танк. Після удару FPV одна з БМП димить. Танк залипає у багнюці. Цілі з БМП намагаються втекти, але дрони 3-ї штурмової доганяють і підривають техніку окупантів. Ворожу піхоту випалюють серед поля арта.
FPV і скиди. Без контрольного влучання не залишився жоден окупант. Ось такі тепер в наших захисників сучасні помічники у вигляді дронів. А тим часом роботи на полі спостерігають, ведуть бій, мінують території, доставляють боєприпаси та провізію на передову, а ще евакуюють двохсотих. Протягом останнього року українські винахідники розробили понад 200 різноманітних наземних роботизованих систем. Усі їх умовно можна поділити на три групи: ударні роботи, роботи-логісти, евакуатори та заміновувачі. Вони виконують різні завдання, проте головна їхня мета – це зберегти життя українських військових. Так, до прикладу, бойовий робот «Лють» рухається в бік позиції рашистських військових і відкриває вогонь із кулемета. І бійці 8-го полку Сил спеціальних операцій України ним керують дистанційно з безпечної відстані. Робот фактично за них веде бій. Рашистські військові намагаються зупинити робота, атакують з ручного протитанкового гранатомета та FPV-дрону. Проте він продовжує бій і повертається після виконання завдання. Далі цитую. «Я не знаю, ким треба бути, щоб так кучно тримати кулемет. Три таких роботи нормально можуть закрити сектор і, в принципі, взвод піхоти покласти чи випустити вогонь по автівкам, каже Моноліт, оператор НРК Сил спеціальних операцій України. Виробник цього наземного роботизованого комплексу з міркувань безпеки просить не називати його ім'я. Каже, працювати над роботом розпочали ще навесні 22-го року. Головна особливість нашого робота полягає в тому, що він повністю броньований від уламків і стрілецького озброєння. Його не треба бігати оператору перезаряджати. Тобто є вогнева позиція, на якій працює, наприклад, потім може виїхати сам з цієї позиції, заїхати в якесь укриття, зробити перезарядку боєкомплекту і виїхати знову працювати, каже виробник робота «Лють». Робот озброєний кулеметом Калашникова калібр 7,62, боєзапас 550 набоїв, дальність ураження цілей 800 метрів, має дві прицільні камери та дистанційне радіокерування. Запас батареї залежить від інтенсивності застосування від 3 годин і до кількох днів. Під час евакуації на фронті в нових розробках українські військові зазвичай виявляють певні недоліки. Один із таких викликів для виробників – дальність та якість зв'язку. Також стало відомо, що ЗСУ використовують у боях на Донбасі проти армії РФ собак-роботів Б2 виробництва британської компанії Breed Alliance. Про це повідомляє видання Bild із посиланням на власні джерела. За їхніми словами, ці собаки-роботи компактні, міцні та маневрені сухопутні дрони, якими дистанційно керує оператор. Вони через свою конструкцію можуть проникнути туди, куди не може потрапити звичайний дрон, наприклад, всередину зайнятих російськими окупантами будівель або ж окопів. Повідомляється, що першими роботів-псів випробували бійці 28-ї ОМБР ЗСУ. Вартість гаджетів, залежно від модифікації, коливається від 4 тисяч до 8 тисяч євро.
Ми були стурбовані дедалі частішими повідомленнями про втрати ЗСУ на фронті через ворожі дрони. Тому ми обговорили можливість більш безпечного рішення для розвідзавдань у зонах підвищеного ризику. Результати вражають. Наші собаки-роботи виконують розвідзавдання на передовій, знижуючи ризик для солдатів людей. Це не тільки підвищує ефективність бойових дій, а й зміцнює моральний дух армії. Цитує Більд керівника Breed Alliance Кайла Торберна. За даними журналістів, зараз на фронтах російсько-української війни понад 30 роботів-собак. Завдяки протитепловому камуфляжу виробництва німецької фірми Конкаму їх практично неможливо виявити. Вони здатні пересуватися по полю бою зі швидкістю до 15 км на годину і до 5 годин у радіусі 3,5 км, вести розвідку в районі позицій противника. Між тим, і видання The Wall Street Journal пише, що Україна почала використовувати інноваційні дрони. Вони можуть самостійно летіти до цілей без постійного людського контролю. Використання розумних дронів має безліч переваг. Насамперед, вони легше уникають перешкод. Такі дрони продовжують рух до мети, навіть якщо сигнали блокуються. За словами видання, автопілотами керувати простіше. Вбудований комп'ютер стабілізує дрон, тому пілотові не потрібно постійно вносити коригування. Розумні дрони досягають мети навіть тоді, коли вона прихована. Вони можуть завдавати ударів по цілях за пагорбами або штучними перешкодами, оскільки вони не залежать від прямого сигналу. Як це виглядає практично? Український солдат обирає мету, наприклад, російську вантажівку з боєприпасами, натискає на екран планшета, і після чого дрон переходить у режим автопілота та самостійно летить до мети. Солдат спостерігає, як дрон лікує і знищує ціль. Видання підкреслює, що поява у розпорядженні української армії розумних дронів допомагає частково вирішити одну з гострих проблем – це дефіцит солдатів. Крім того, смарт-дрони – це дешевша альтернатива дорогим ракетам. Важлива перевага полягає у використанні недорогих комп'ютерних усередині дронів. Наприклад, міні-комп'ютер Auterion, відомий як SkyNote, за розміром можна порівняти з невеликим кулаком і коштує приблизно стільки ж, скільки смартфон. Це робить передові технології розумних дронів доступними. Україна вже розпочала масове виробництво таких дронів. Компанії, такі як американська Auterion та українські стартапи, наприклад, Вирій Дрон, випускають тисячі одиниць. Вирій намагається утримувати вартість своїх дронів нижче $50. Виробник використовує комплектуючі, виготовлені в Україні, з деякими компонентами з Китаю та інших країн. Завдяки низькій вартості вони можуть швидко збільшувати кількість дронів. Більшість таких дронів відносять до категорії FPV – дрони першої особи. Ці пристрої дозволяють пілоту бачити з перспективи дрона в режимі реального часу, ніби він сам знаходиться всередині дрону під час польоту. Пілоти керують дронами з допомогою спеціальних окулярів, що транслюють відео з дронової камери. Ці дрони несуть вибухівку, яка детонує під час зіткнення. Досі рашисти захищалися від українських дронів за допомогою електронних перешкод, які блокували радіосигнали між дроном та оператором.
Призводячи до падіння дронів. Однак розумні дрони здатні самостійно рухатися до мети навіть при втраті зв'язку з оператором, що робить їх набагато ефективнішими. Україна також розробляє системи управління роєм дронів, за якою один пілот може керувати кількома дронами, що летять разом, і координують свої дії. Дякуємо, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!